Селищної ради, це Віктор Боримський. Добрий день, пане депутат. Вітаю вас. Я хотів би вас попитати, скажіть, будь ласка, оце вулиця тут, ви тут, я так розумію, мешкаєте, вулиця постійно заливається, да?
Ігор, ну ненормально, я тобі сказав.
А в, в чому проблема? Поясніть, чому це постійно?
А проблема, ти що не бачиш отак от, що вулиця?
А як же лівньовка, то вже повинно бути передбачено, що може лівньовочку якусь постелити. І це проблема постійно. Я знаю, що сусіди з того боку, з правого, вони е, постійно навіть відгороджуються, це правда?
Ну, де? Ні, ну так відгорожено, ти що не бачиш?
Але ж, але чого вона, але чого вона не працює тоді?
Лівньовку ж закопали. Лівньовка ж є. Ну як, вона заповнена. Просто ж є маленький дощ, є великий.
Може, її треба чистити, бо це ж неправильно, коли центральна вулиця селища потерпає так. От, наприклад, моторолери, бачите, якщо б він зараз зупинився, то я думаю, що він би там вже лежав би по коліна, мабуть.
Ні, ну, я бачу. Я, я бачу. Там би він не остався. Чуєш, ну проїжджаєш, машина відкачує. Я це не раз бачу і...
Правильно.
Велика, велика машина, оця мам чи яка зелена така.
Але відкачування це ж неправильно, вона повинна сама автоматично працювати, погодьтесь, да?
Проїжджає. Неправильно, Ігор. Я так надіюся, що настануть кращі часи, прийде хтось до влади.
Ну, а ви як депутати, ви якось звертаєтеся, щось там плануєте, реагуєте на ці всі речі.
Конечно, конечно. Реагую, да. Визиваю машину.
Люди кажуть, люди кажуть, що тут клали каналізацію взимку, і кажуть, що в зв'язку з цим було порушена, як вони кажуть, я не знаю, чи це правда, порушена ця сама ліньовка, хоча я знаю, що це було вже не перший, не другий рік постійно, да?
Да. Дивися, я тобі розкажу. Ну, я живу в цьому селищі з п'ятдесят восьмого року.
Да, да, ви місцевий мешканець, я підтверджую, да.
Да. Я родився тут і виріс, і тут дід мій, прадід тут виріс.
Да.
Ми самі перші переселенці з хутора Берковці, якщо на це пішло.
Да.
Скільки я себе пам'ятаю, стільки тут калюжа була, все життя.
Ага.
І, во-первых, каналізацію клали, ну, якщо люди кажуть, по цій стороні, а лівльовка зроблена з тої сторони.
Угу.
Ну, розумієш, воно як-то...
Угу.
Люди можуть казати, але воно не в'яжеться. Ну, вон там, он, яма отам викопана.
Угу.
Яма здоровенна, туди закопали чотири чи п'ять кругів. Но коли, ти сам розумієш, чи там не ті, звісно, ні.
Вона не справляється, да? Ну просто я так думаю, що може якийсь би проєкт був, щоб це переробити, щоб це якось зробити один раз, щоб на постійно було.
За, повністю, повністю готов.
Да? Ну,
Ти що? Я б підтримав би любе, ну який проект?
якби хтось запропонував, да, це зробити. Ну, щоб, щоб якось упорядкувати це все діло.
Не, ну да, було б непогано. Ну, хоча, мені кажеться, вже воно десь розроблялося, я не буду, я не впевнений, не буду казати, але
Ви ж депутат вже не першого скликання, тобто ви, ви вже другого, тобто ви можете вже аналізувати за якийсь період часу, правильно?
другого, да.
Зрозуміло. Ну, цікаво, просто що Вадим Іванович, я так розумію, тут рідко їздить, може він не знає?
Чого? Він їздить кожний ранок.
Знає, да?
Пушанка так точно проїжджає кожний ранок, да.
А, Пушанка, да? Теоретично це він має бути відповідальним, да? За це все.
Ну, це ж його парафія, да.
Ясно. Ну, ми би хотіли, щоб ви якось відреагували як депутати, бо це все-таки, ви розумієте, це обличчя нашого селища, і коли отаке при в'їзді, е, наче якась війна, і там барикади, бачите, каміння звалено. Це не Вадим Іванович, до речі, поїхав, ні?
Ні, ні, зовсім друге. У нас же ж не одна среда на селище.
А, ага, да. Я думав, що це таки у нього.
Ні.
І це, і якось воно навіть трошки соромно за селище, погодьтесь.
Ігор повністю согласен. Камні хотіли забрати ті ребята, но люди сказали залишити, ну,
Ага. Для них, щоб, ну, це, це щоб вони відгородились, да?
Так не надо.
Добре, ясно, дякую вам все тоді.